Майже 22 сантиметри дощу випали впродовж останньої доби в штаті Ріо-де-Жанейро. Через потужну зливу з берегів вийшли місцеві річки. Повінь зруйнувала близько півтисячі будинків. Вода прибувала настільки швидко, що люди встигали лише вибігти з помешкань, взявши із собою тільки гроші та документи.
Мої доньки були у спальні, коли потік увірвався на нашу вулицю.
As meninas estavam dormindo na sala, foi o tempo de nós levantarmos, pegar as crianças da cama e subir para a laje, porque encheu muito rápido, tudo muito rápido.
Встигла лише розбудити їх і вивести на дах, звідки нас забрали рятувальники. Сусіди прибігли до мого будинку і попередили про повінь.
Que a água do rio está subindo.
Коли ми з чоловіком вийшли з помешкання, вода почала швидко прибувати.
Aí eu saí com o meu velho para cá, para fora. Aí quando eu saí aqui com ele, a água já vinha já, pegando tudo isso aqui.
Ледь не потонули в стрімкому потоці. Стихія забрала все наше майно.
Pegou aqui, ainda quase que eu me afoguei.
Губернатор штату Серджіо Кабрал створив спеціальний загін з боротьби з наслідками негоди, поки його головним завданням є порятунок людей з підтоплених районів. Зведені загородження не можуть стримати потоку води й запобігти руйнуванню будинків.
Дякуємо за порятунок наших життів. Майно можна придбати знову, життя ж безцінне.
Зливи на південному сході Бразилії стаються щороку впродовж сезону дощів. Вони призводять до численних повеней та зсувів ґрунту. Впродовж 2010 та 2011 років лише у штаті Ріо-де-Жанейро стихія призвела до загибелі майже 2000 людей. Олександр Войтко, П'ятий канал.